Видавництво "Літера ЛТД" презентує конкурсний підручник "Хімія для 8 класу нової української школи". Авторка підручника Ганна Лашевська, науковиця, експертка Українського центру оцінювання якості освіти, лауреатка всеукраїнського конкурсу «Вчитель року», відмінниця освіти України. Понад 20 років успішно навчала хімії дітей і дорослих. Цей підручник стане в пригоді учням і ученицям, які прагнуть вивчати хімію цікаво й ефективно. Учителям і вчителькам, які хочуть навчати хімії натхненно й захопливо. Батькам та іншим особам, які бажають підтримати дітей у цікавій подорожі світом хімії. Перед вами сучасний підручник хімії для 8 класу. У ньому вдало поєднано традиційні елементи, доступне пояснення теоретичного матеріалу, приклади розв'язання задач, різноманітні завдання і вправи з потужним інноваційним підходом. Це не просто книжка, а інструмент для пізнання, дослідження та відкриттів, який робить уроки захопливими й ефективними. Підручник хімії видавництва "Літера" – це більше, ніж просто підручник. Розгорнімо його. У підручника чітка структура і зручне подання матеріалу, використано інтерактивний підхід. А застосування моделі «Перевернутий клас» сприятиме ефективному навчанню. Учні й учениці готуватимуться до уроку вдома, а на уроці зосередяться на дослідженнях, дискусіях і контекстних практичних завданнях. Наука починається з мрії, а зростає через дію. Відкрийте для себе таємниці науки на сторінках підручника хімії Ганни Лашевської. Пізнавайте світ хімії разом, пояснюйте явища, досліджуйте природу, опрацьовуйте інформацію. У підручнику на вас чекають дружні персонажі і змістовні діалоги. А ще наукові факти в контексті. Хімія ще ніколи не була такою цікавою. Гейміфікація, цікаві експерименти й актуальні проблемні питання. Здоров'я, безпека – ключові аспекти уроків з підручником хімії видавництва "Літера". З підручником Ганни Лашевської легко навчатися, цікаво досліджувати. Від нього неможливо відірватися. Долучайтеся до подорожі у світ хімічних відкриттів. Ваша наука починається тут. За це дякують учителі. Ось що кажуть учасниці апробації підручника хімії для 8 класу Тетяна Мазурчук. Справжній сучасний матеріал, який стосується життя і поданий у дуже цікавому форматі з використанням сучасних технологій, високий рівень інтерактивності, діти у постійній взаємодії у розв'язанні проблемних питань. Наталія Повійчук. Діти в захваті від підручника Ганни Лашевської, і я теж. Він повністю відповідає духу і букві нової української школи.
Відкривайте захопливий світ науки. У підручнику на вас чекають практично спрямовані досліди, завдання з креативного моделювання. Це розвиває асоціативне мислення, допоможе легко зрозуміти складну природу хімічних явищ. З підручником хімії видавництва «Літера» ви поринете у світ науки за допомогою драматизації, зможете науково витлумачити моделі хімічних об'єктів і явищ, підвищите рівень медіаграмотності. З нашим підручником хімії ви зможете розвинути системне мислення, розв'язуючи контекстні завдання, експериментуючи в групі. Долучіться до захопливого вивчення хімії. Вдала візуалізація в підручнику – ключ до розуміння хімії. У підручнику Ганни Лашевської ілюстрації є самодостатнім джерелом інформації, яскраве унаочнення складних хімічних процесів. Зображення пояснюють більше, ніж тисячі слів. Побачте хімію по-новому, вчіться легко й запам'ятовуйте надовго. Зрозумійте хімію, аналізуючи та створюючи схеми й графіки. На сторінках нашого підручника є чіткі та інтуїтивно зрозумілі схеми, різноманітні діаграми для вдумливого аналізу, інформативні графіки, що спрощують сприйняття. Структуруйте знання з підручником хімії видавництва «Літера». Навчайтеся ефективно. Електронний додаток до підручника – це все, що треба для сучасного уроку і навіть більше. Традиційно на сайті видавництва буде розміщено матеріали, які полегшать підготовку вчителів до уроків, навчальну програму для 7-9 класів, календарно-тематичні планування для першого та другого семестрів, діагностувальні роботи. Відтепер електронний додаток до підручника в новому форматі. Адже видавництво «Літера» плідно співпрацює з українським виробником інтерактивного обладнання для освіти, програмного забезпечення й електронних підручників EdPro. А програмне забезпечення MozaBook дає змогу урізноманітнити інструментарій шкільних уроків. Вибирайте якість, досвід та інновації. Підручник хімії Ганни Лашевської від видавництва «Літера ЛТД».